Коли я йшла сюди, я йшла з гордістю. З гордістю за свого чоловіка, з гордістю за всіх чоловіків, які загинули, за синів. Мені дуже боляче. І ця боль, вона нестерпна. Але ми продовжуємо жити, ми продовжуємо пам'ятати і нести пам'ять.
Діана Яремчук – дружина загиблого героя Андрія Яремчука. До лютого дві тисячі двадцять четвертого впродовж п'яти років захисник служив у французькому легіоні. Та коли почалась повномасштабна війна, Андрій повернувся додому, щоб захищати свою сім'ю та країну. Захисник служив у підпорядкуванні ГУРМО України і був призначений командиром загону у спецпідрозділі «Артан». Виконував бойові і секретні операції на передових позиціях фронту, зокрема на острові Зміїний. На жаль, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року біля Куп'янська на Харківщині Андрій Яремчук прийняв свій останній бій. Розвідник отримав поранення, несумісні з життям.
Маємо сьогодні велику честь знаходитись тут, на вшануванні пам'яті загиблих героїв і нашого побратима Андрія. Він був гарним товаришем, гарним командиром, найкращим сином, найкращим батьком і чоловіком. І ми віримо в те, що він приєднається до небесного воїнства і буде продовжувати захищати нас там на небі. А ми про це пам'ятаємо, пишаємось, помстимось.
В день пам'яті та перемоги над нацизмом в Кременецькій обласній гуманітарно-педагогічній академії імені Тараса Шевченка, де навчався Андрій, відкрили меморіальну пам'ятну дошку. На ній закарбували імена випускників освітнього закладу, які полягли у російсько-українській війні.
Я вважаю, це серйозна подія. Якщо подумати відносно студентського виховання. Мені здається, що студенти, які були на сьогоднішній акції, на сьогодні, на сьогоднішньому відкритті, то вони це на все життя запам'ятають. А мені здається, що якраз через емоції більше людина через серце, більше людина може, ну, стати патріотом.
На меморіальній дошці імена двадцяти героїв, двадцяти випускників академії, котрі своїм прикладом та життям засвідчили вірність батьківщині. Наймолодшому з них було лише дев'ятнадцять років.
В багатьох навчальних закладах України були дошки пошани, чи як ми їх там називаємо, де були кращі учні і ті випускники, якими гордилися. Зараз війна формує інші дошки пошани. І на них кращі випускники, які віддали найбільшу жертву, яку може віддати людина.
Також сім'ям загиблих воїнів вручили пам'ятні буклети, а на головній сторінці офіційного сайту освітнього закладу розмістили рубрику «Герої-випускники академії», аби ті, хто навчались, навчаються і будуть навчатись, пам'ятали про неоцінений вклад наших героїв.